Сьогодні хочу поділитися з тобою думками, чому інколи людині так важко впустити у своє життя Бога. Чому потрібно прикладати стільки надзусиль, щоб цей процес відбувся? Почитай, як завжди, Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до цього відео. Христос там говорить про пришивання латок і про молоде вино в старих бурдюках. І каже, що воно абсолютно неможливо, воно не буде співдіяти, воно, воно не вийде. Людина, яка така робить, робить марну працю, тому що не вдасться. Ані нової латки пришити до старої тканини, і щоб це все було добре, ані молоде вино налити в старі бурдюки. Тому що не спрацює. Вони одні одне для другого не створені, вони разом не сфункціонують. Людина, людина, яка хоче прийняти в своє життя Ісуса